Упродовж двох тижнів Тетяна Полоносова займається виготовленням окопних свічок для українських військових. Жінка розповідає, виготовляти окопні свічки її навчила майстриня із Івано-Франківська. За увесь час волонтерка виготовила понад п'ятсот свічок, половину з яких вже передала на фронт. Ними військові можуть зігрітися в окопах, розігріти воду чи їжу та висушити одяг. Окопна свічка також стає в пригоді людям, які змушені ховатися від обстрілів у холодних підвалах.
Ми навіть домовилися з ними, що я раз в тиждень буду висилати от їм ці от свічки, тому що ну, є така дійсна потреба просто в цивільного населення. Не говорячи вже про наших військових, а вони потребують, хоч зараз і літо на дворі, але зариваючись в окоп на півтора-два метри в землю, земля все одно є сирою. І навіть щоб поспати і поспати не на землі, сирій землі, ставиш свічку, вона пропалюється кілька годин, вже тепліше, це як мінімум.
Майстерню жінка облаштувала в одному із приміщень Палацу Потоцьких. Окопні свічки Тетяна виготовляє разом із подругою тричі на тиждень у вільний від роботи час. Процес виготовлення, каже Тетяна, нескладний. Для цього необхідно підготувати бляшанки, картон та віск.
По-перше, я перевіряю, чи він дійсно повністю розтопився, бачите, ще не розтопився. Значить, якщо повністю не розтоплений парафін, він не буде мати тої оптимальної температури, яка повністю ну, просочиться в картон. Така от маленька свічка може горіти от від двох годин. А така, ну, я приблизно думаю, що це вісім, шість, вісім, може навіть і більше.
У планах Тетяни виготовляти ще більше окопних свічок для військових. Однак, каже жінка, все залежить від наявності необхідного матеріалу. Тож майстриня просить небайдужих про допомогу. Зараз їй найбільше потрібен віск.
А я себе настільки класно почуваю, коли ти розумієш, що ти ну, робиш щось корисне. І я пам'ятаю, коли ми розкладали цю майстерню, коли ми це все робили, проводили світло, я сказала, що моя найбільша мрія – якнайскорше її згорнути. Це не тому, що мені не подобається цим займатися, просто хочу, щоб потреба в них зникла, щоб війна закінчилась.
Консервні бляшанки, віск та картон Тетяна просить приносити до Палацу Потоцьких у вівторок, середу та четвер. Також майстриня запрошує охочих долучитися, щоб допомогти виготовляти окопні свічки. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.